Благодійний фонд Козицького в час весняного страсного місяця провів ряд подій з традиційного писанкарства. Арт-терапевтичні передвеликодні майстер-класи були проведені в 23 об'єднаних територіальних громадах Львівської області. Писали писанки матері загиблих воїнів. Понад 400 жінок створили по кілька крашанок. Розпочали ми цей дев'ятиденний процес з Новояворівської громади. Писали писанки 53 матері полеглих воїнів. Для жінок дуже важлива увага в такий непростий страсний період. Одна з матерів навіть сказала, що їй такі події нагадують, як вона писала писанки зі своїм сином, а також як він завжди її хвалив, коли в неї виходило краще, як у нього. В одної з матерів до писанки не чіплялася фарба, то вона це прокоментувала так: «Це мій Міша так керує з неба. Не потрібно мені ще кольору в життя, поки що в мене чорно-біла смуга». У Судовій Вишні писали писанки молоді матері молодих героїв. Процес був важкий, але дуже для них потрібний. Обов'язково віднесуть писанки своїм на могилу. У Червонограді було дуже багато матерів військових, загиблих, безвісті зниклих і тих, хто в полоні. Емоції від процесу були дуже різні. Одні глибоко закриті, інші вірили у найменші символи і знаки, треті опановували спокій. Матері різного віку, ті, кому за 30 і ті, кому за 80. В Новояричівській громаді писали писанки у ідеально відремонтованому і сповненому життя народному домі. Писанки вдалися на славу. Починали з однієї, а війшовши в творчий процес, завершили третю. Тут познайомилися з однією з матерів, котра зробила вчинок подиву гідний. Її син був дуже активний в цій громаді. Коли виростав, то не було ще такої досконалої і зручної інфраструктури для виховання дітей. Коли він загинув, захищаючи нашу країну, його мати, отримавши компенсацію, скерувала величезну суму грошей для відновлення спортзалу для дітей з метою кращого виховання молоді в достойних умовах. Мовляв, цього би бажав її син. П'яту майстерню з писанкарства ми провели в Стрийській ОТГ. Кожен раз якісь нові історії. Одна молода мама поділилася: мій син в той день, як його не стало, подзвонив до мене і наказував, щоб я берегла традиції і нашу культуру. То було дуже дивно для мене чути. Сьогодні я мала за обов'язок перед своїм сином відвідати це писанкарство. Свою писанку віддам йому на могилу. Було 50 матерів різного віку, різного емоційного стану, але всі сильні, які тихенько шепотіли. Як же то все непросто. Але тільки щоб наші жертви не були марними. Перемога мусить бути за нами. Шостий передвеликодній сеанс писанкарства відбувся у Миколаєві. Його відвідали 55 матерів загиблих воїнів з Миколаївської, Тростянецької, Розвадівської та Новороздільських громад. Були мами вже в похилому віці, які віддали сина, а на війні залишився ще виборювати нашу перемогу онук. Власне, матір-бабуся малювала дві писанки. Одну передасть на могилу, а іншу на передову.
У Ходорівській, Жидачівській, Гніздичівській та Журавнівських територіальних громадах розписали понад 60 писанок. Дуже важко емоційно процес писанкарства відбувся у гірських районах Сколівської, Славської та Козівської громад. Проте на дуже позитивній і сповненій майбутнього ноті завершились наші писанкарські майстерні на Дрогобичині, куди увійшло 5 громад, 92 матері полеглих хлопців. Доповненням до писанкарства були пишні великодні кошики і смачні авторської кулінарії паски. Писанка ще з давніх давен мала лікувальну функцію, тож віримо, що і сьогодні вона здатна хоча б на коротку мить затягнути шрами болю матерів, що втратили синів. Пам'ятаємо наших захисників. Слава героям!